Дітки, вітаю вас і продовжую вам читати з книжечки Грицька Бойка Вереда жартівливі віршики про тварин та комашок, та рибок, та пташок, про тваринний світ. Вірш «Щоб не запізнитись». Мама черепаха в серпні перший раз проводжала сина в школу в перший клас. А чому це в серпні? Ясно нам чому, щоб не запізнитись на урок йому. Ви ж знаєте, що черепашки рухаються не дуже швидко. Вірш «Стоніжка». Гостювати йшла стоніжка, забруднила ноги трішки. На порозі біля хати стала ноги витирати. Всі 100 ніжок обмітала, всі 100 ніжок витирала. А як стала на помості, із гостини йшли вже гості. Вірш «Грак». Захотілося граку з чорного стать білим. Входив тричі він в ріку, тричі мився милом. А коли пилюку змив, то ще більше почорнів. Кепське мило, карка грак. Та чи так? Вірш «Гава». Кіт облизується ласо, гава в дзьобі держить м'ясо. Ось поклала біля себе, а коту того і треба. Подивилась гава вбік, а кіт за м'ясо та й утік. А малятам смішно стало. Гава гаву упіймала. Ви ж уже знаєте, що означає вислів ловити гав. Вірш «Гуси-гусенята». Гуси-гусенята на ніжки одягли червоні панчішки і пішли рядком до корита свіжої водиці попити. Напились води гусенята, почали купатись, пірнати. Гуси-гусенята сердиті, дуже близько дно у кориті. Вірш «Сховалась». Від блискавки і грому лисичка тіка, а грім все гуркоче, а дощ припуска. На вигоні, бачить, стоїть борона. Під нею сховаюсь, зраділа вона. Під борону стала, хай дощик іде, не кожна ж краплина на мене впаде. Вірш «Чапля». Сонце вмилося в ріці, засіяли промінці, все одразу пробудилось, ожило, заметушилось. Лиш в затоці чапля боса, довгошия, довгоноса, під крилечко дзьоб уткнула, на одній нозі заснула. Цілу нічку жабенята не давали чаплі спати.
Вірш «Хто спішить, той смішить». Неподалеку від річки, з'ївши курочку, лисичка під кущами спочива. Бачить, лізе черепаха, черепаха костомаха, лізе, наче нежива. Ось лисичка їй гукає: «Йди, голубонько, сюди, я від спраги помираю, принеси мені води». Черепаха каже їй: «Добре, лиско, я мерщій, річка близько, тож біжу і тобі допоможу». 3 години йшла до річки, 3 години йшла назад. Повернулась до лисички, ледве дише, піт, мов град. Я була вже коло броду, та куди набрати воду? І на що було спішить? Хто спішить, той смішить. Бачите, черепашка так і не принесла водички лисичці. А тепер вірш Ворона Каркарона. Де, вороно Каркароно, ти була? Що, вороно Каркароно, принесла? Я проснулась, стрепенулась і кар-кар, на воронячий зібралась я базар. Рано-рано прилетіла до струмка, на городі проковтнула черв'яка. Покружляла, покружляла я вгорі, горобці порозганяла у дворі. Стріла півня розбишаку пісняра і чкурнула, дременула із двора. І вірш «Розумники». Тече річка невеличка, через річку кладка, одне одному назустріч ідуть козенятка. Вузька кладка, козеняткам нікуди звернути, бо звернувши, можна в воду холодну пірнути. Зустрілися, зупинились, наставили роги. Видно, обом не хочеться звертати з дороги. Аж враз одне козенятко на кладці лягає, а друге, мекнувши в подяку, по ньому ступає. Розминулись, розминулись, розумними стали, мабуть, вони всім відому казку прочитали. А чи читали ви казочку про двох нерозумних козенят? Якщо ні, то я вам прочитаю якось. Ну і останній віршик, який називається «Дві киці-сестриці». Дві киці-сестриці, зелені очиці, дві киці-сестриці схотіли водиці. Корито стареньке стоїть біля хати, на ньому любенько сидять голуб'ята. Дві киці-сестриці про воду забули, дві киці-сестриці поживу зачули. У них оченята горять, мов жаринки, смачні голуб'ята, аж котиться слинка.
Стрибнули, та птицям вдалося злетіти, а киці-сестриці упали в корито. В холодній водиці нявчать кошенята. Що киці-сестриці, смачні голуб'ята? Ось така сталася історія з кицями-сестрицями. Добре, дітки, продовжувати буду потім, а поки що щасти вам!